Тарас Григорович Шевченко, «Сова». Породила мати сина в зеленій діброві, дала йому карії очі і чорнії брови, китайкою повивала, всіх святих благала, та щоб йому всі святії талан долю слали. Пошлю тобі, матір Божа, тії благодати, всього того, чого мати не зуміє дати. До схід сонця воду брала, барвінку купала, до півночі колихала, до світа співала. Ой, люлі, питала зозулі, зозуля кувала та правдоньку казала, буду сто літ жити, тебе годувати, в жупані ходити, буду панувати. Ой, виростеш, синку, за півчварта року, як княжа дитина, як ясен високий, гнучкий і дебелий, щасливий, веселий і неодинокий. Найду тобі рівню, хоч за морем синім, або крамарівну, або сотниківну, таки панну, сину. В червоних черевиках, в зеленім жупані, по світлиці похожає, як пава, як пані, та й з тобою розмовляє, а в хаті, як в раї. А я сижу на покуті та тільки поглядаю.